Усім привіт! Мене звати Аня і ви на моєму каналі. Сьогодні я, я хочу показати свій будинок ну, в Avatar World. Так. Тут у нас східна зона. Ну, тут поки що пусто. Ну, добре, пройдемо далі. Тут в мене вітальня, гарний диванчик та телевізор. Шухляди також поки що пусті. Далі в мене тут обідній стіл. Він вже накритий, як ви бачите. Це в мене ось кухня. Я тут готую, у мене тут риба готується, як ви бачите, перейдемо на другий. Ну, тут у мене ванна кімната, тут у мене душова кабинка, до речі. Пишіть у коментарях, у кого також у ванні стоїть і душова кабинка, і ванна у Avatar World. Також у мене є тут умивальник, дзеркало з підставкою, тому я обрала саме його, туалет. Білий, мені він подобається найбільше. Далі тут в мене ось моя, моя кімната. Так, моя кімната. Тут ось такий ось стілець, стіл. Далі тут у мене шафка. У мене все по полу розподілено. Ось це ось стопочки дві. Це в мене шортики, юбочки, штанишки. Оце ось у мене футболки, кофтинки. Та ось тут у мене платтячка та куртки. Тут в мене взуття. Далі тут у мене насіння та така ось серветочка. Далі ще рюкзачок мій, ну добре. Тут в мене носочки, такий світильник, подушечка з Avatar World та плакат ось такий ось, дуже гарний. Давайте я спущу, щоб було добре видно всю шухлядку. Ось такий ось шарик, ось така свічка є. Іграшка, ну добре. Тут у мене все на голову. Ось заколочки, шапочки. Далі тут в мене ось сумочка та всі мої сережки. Тут у мене намисто та рукавички. Рукавички поки що тільки одна пара. Ну, добре. Сьогодні відео таке коротеньке. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. І до побачення, друзі! Як завжди, ми зустрінемось на моєму каналі.